Менше місяця у Теофіпольській багатопрофільній лікарні працює відділення паліативної допомоги. Тут є п'ять палат, які передбачені для лікування шістнадцяти пацієнтів, та палата інтенсивної терапії. Призначені вони для людей з невиліковними хворобами. Головне завдання – надати необхідний медогляд, а також психологічну, соціальну, духовну та моральну підтримку як пацієнтам, так і їхнім родичам.
З початком військового стану в нашій державі скрутно стало жити закладам лікувальним, тому що дуже багато чого помінялося, внеслися зміни по фінансуванню.
Національна служба здоров'я продовжує фінансування, а за підтримки місцевої влади навіть вдається покращити рівень надання меддопомоги жителям громади.
Буквально от з першого листопада буде відкрите відділення гемодіалізу на чотири робочих місця для наших хворих. Уже функціонує у нас відділення паліативної допомоги. Ми придбали в кінці минулого року і запустили в роботу мамограф. І зараз на завершенні вже ремонтні роботи по запуску комп'ютерного томографа.
Аби забезпечити різнобічну допомогу, чималу ставку роблять на діагностику.
Вставляється касета, ось тут касетотримач, і проводиться обстеження. Тільки процес самого фотографування проходить, а саме результат, що ми отримали на знімочку, дає висновок лікар. Це досить і досить нешкідливе обстеження. Не треба боятися, що це є опромінення. Всім жінкам після сорока років їм всім рекомендують, і їм необхідно раз в рік, хоча б раз в два роки, но проводити дане обстеження.
Попри збільшення кількості пацієнтів за рахунок внутрішньо переміщених осіб, місцеві медики справляються з роботою.
Станом на сьогодні ми медикаментами забезпечені, продуктами харчування також, так що, в принципі, функціонуємо досить-досить непогано.
Готові прийняти своїх перших пацієнтів уже найближчими днями і відділення штучної нирки. У громаді проживає сім хворих нефрологічного профілю, що потребують гемодіалізу два-три рази на тиждень. Планують допомагати й пацієнтам з сусідніх громад. Загалом же у Теофіпольській О Т Г досить розгалужена мережа медзакладів.
Ми маємо центральну лікарню, маємо первинну медико-санітарну допомогу комунального, комунального підприємства, яке має на, в селах п'ять амбулаторій, двадцять ФАПів та більше двадцяти медичних пунктів тимчасового базування.
Усі ці заклади продовжують надавати медичну допомогу двадцяти п'ятьом тисячам жителів громади та ще майже двом тисячам переселенців.